SkyLinker – все найцікавіше зі світу зв'язку та космічних технологій.
На сторінках SkyLinker з'явилась публікація, які всі версії терміналів Starlink є та як в них не заплутатись. Автор Володимир Степанець ну просто розкладає по поличках, чому виникла оця вся плутанина з моделями і, що найголовніше, чітко пояснює, як у цьому всьому не загубитись. Там є і класна інфографіка, і е, деякі цікавинки з кухні Ілона Маска.
Так, і це, знаєте, тема, яка на перший погляд здається такою, ну, суто технічною, може навіть нудною, але насправді за цими назвами стоять дуже реальні речі – логістика, облік і навіть, як ми далі побачимо, питання безпеки, бо коли волонтер шукає конкретну модель, а військовий намагається зрозуміти, що йому привезли, от тоді ці назви мають величезне значення. Тож давайте спробуємо сьогодні цей клубок розплутати.
Гаразд, давайте розпакуємо це. Я от, чесно кажучи, не розуміла, як компанія такого рівня, як SpaceX, могла допустити такий, е, ну, хаос. Здавалося б, усе має бути чітко. Модель А, модель Б. Звідки взявся цей звіринець? З V один, Gen два, Standard Performance.
А це і є та сама цікавинка з інженерної кухні, про яку ви згадали. Головна причина – це е, сама філософія компанії. SpaceX працює не як класичний виробник заліза. Вони більше схожі на ай ті-компанію з Кремнієвої долини. Їхній девіз, по суті, «рухайся швидко і ламай стереотипи». Вони оновлюють абсолютно все з небаченою для галузі швидкістю. І софт, і тарифи, і, звичайно, самі пристрої.
Тобто це не помилка, а свідома стратегія. Це як, я не знаю, намагатися перевзутися на бігу під час марафону. І вони роблять це навмисно, бо вважають, що так добіжать швидше.
Абсолютно. Саме так. Класичний виробник міг би роками випускати одну і ту саму модель. А SpaceX випускає нову апаратну ревізію, ну, чи не щороку. І кожен новий пристрій проходить кілька етапів іменування. От звідси і шари плутанини. Перший шар, він такий, знаєте, суто бюрократичний. Коли інженери створюють прототип, йому треба пройти сертифікацію у регулятора. У США це Еф Ка Ес – Федеральна комісія зі зв'язку.
І вони дають йому якесь нудне технічне ім'я. Я правильно розумію? Щось для папірців.
Саме так. Це внутрішні ідентифікатори, щось на кшталт У Т два, У Т три, Е сім один. Вони потрібні лише для документів для тестів. Вони ніколи не мали потрапити до кінцевого користувача. Але оскільки компанія дуже популярна, ці назви просочуються в мережу через документи Еф Ка Ес, і ентузіасти починають їх використовувати. Так з'явилися народні назви В один, В два, В три. Це, по суті, спроба людей якось класифікувати ці внутрішні коди.
Собі фанатська творчість, яка просто прижилася.
Влучно сказано. А потім, дивіться, вмикається другий шар маркетингу.
Коли пристрій готовий до продажу, йому дають красиву, зрозумілу для ринку назву – Standard, High Performance чи ось нещодавно Mini. І ніби цього мало, маркетологи додають третій шар покоління або генерації Gen один, Gen два, Gen три. Причому логіка цих генерацій може бути зовсім різною для різних типів пристроїв.
Це нагадує мені якусь шпигунську історію, де у одного агента кілька паспортів, і кожен для своєї мети. Один для бюрократів з F C S, другий для публіки на презентації, а третій – це псевдонім, який йому дали в народі, і в результаті ніхто не знає, як його насправді звати.
Чудова аналогія. І саме тому в статті наголошується. Щоб не загубитися в цих трьох соснах, потрібно знати справжнє паспортне ім'я пристрою. І воно, на щастя, є.
Так, ось це найцікавіше. Як нам знайти цю істину? Який вихід пропонує автор статті, щоб нарешті навести лад у себе в голові і в документах?
Вихід, ну, напрочуд простий і елегантний. Ігнорувати всі ці маркетингові та народні назви і дивитися на модельний ідентифікатор. Той, який сам виробник завжди вказує на коробці та на корпусі пристрою. Це коди, що починаються з літер У Т А, У Т Р та У Т П.
Звучить як заклинання. Але добре, припустимо, я знайшла цей код. Наскільки легко його знайти? Він не захований десь дрібним шрифтом під десятьма наліпками, як це часто буває.
Ні-ні, тут все досить прозоро. Зазвичай він чітко вказаний на наліпці серійним номером. І на коробці, і на самому пристрої. А розшифровуються ці літери дуже просто. У Т А – це ідентифікатор для самого терміналу, тобто антени. User Terminal Antenna. У Т Р – для Wi-Fi роутера. User Terminal Router. І У Т П – для блоків живлення. User Terminal Power Supply.
Тобто, якщо мені потрібна конкретна версія антени, я маю шукати не Starlink V два, а, наприклад, U T двісті дванадцять. Це як ідентифікаційний код для людини, унікальний і незмінний, на відміну від прізвиська.
Абсолютно. Цей код прив'язаний до конкретної апаратної ревізії. Наприклад, оті перші круглі тарілки, що масово заходили в Україну у дві тисячі двадцять другому, це У Т двісті одинадцять. Стандартна прямокутна найпоширеніша зараз – це У Т двісті дванадцять. А найновіший компактний Starlink Mini – це У Т двісті тридцять один. Знаючи цей код, ви ніколи не помилитеся при замовленні, обліку чи консультації. Це найнадійніше.
Це справді корисна порада. Фактично ми отримуємо таку собі універсальну мову для розмови про обладнання Starlink. Добре, з антенами, тобто з УТА, стало зрозуміло. Але ж комплект – це не тільки антена. У статті є фраза про роутери, що з ними дещо простіше. І смайлік. Здається, автор натякає, що там теж є свої підводні камені.
Ну куди ж без них? З одного боку так простіше. Існує вже п'ять поколінь роутерів, їх легше розрізнити візуально. Але є цікаві інженерні рішення, наприклад, роутер четвертого покоління взагалі не існує як окрема коробочка, він вбудований безпосередньо всередину терміналу Starlink Mini, тобто він є, але фізично ви його не бачите.
Ого! Тобто вони пішли шляхом інтеграції, як у сучасних ноутбуках, де все розпаяно на платі. Це, мабуть, зменшує кількість дротів і спрощує використання.
Саме так. Або, наприклад, найновіший роутер U T R двісті тридцять один, який підтримує стандарт Wi-Fi шість, можна купити лише як окремий аксесуар для апгрейду. Тобто варіацій стає все більше. Але це все, скажімо так, дрібниці порівняно з головним застереженням, яке робить автор статті. І ось тут розмова перестає бути суто технічною.
Ось тут стає справді цікаво і, відверто кажучи, трохи тривожно. Стаття прямо наголошує, що оригінальні роутери Starlink небезпечні для використання на полі бою. Це вже не про плутанину в назвах, а про життя і безпеку.
Так, і це критично важливий момент. Автор виділяє дві головні загрози. Перша, цілком очевидна, це так званий Wi-Fi слід. Будь-який увімкнений Wi-Fi роутер – це радіовипромінювач. І хоча в роутерах Starlink є певні механізми маскування, як от рандомізація B S S I D, автор наголошує, що цього абсолютно недостатньо для умов, де працюють сучасні засоби радіоелектронної розвідки.
Тобто увімкнений роутер – це як маяк, який кричить ворожій Р Р «Я тут, подивіться на мене».
Саме так. А друга загроза, вона набагато хитріша і менш очевидна для пересічного користувача. Вона пов'язана з мережевим протоколом I P v шість. I P v шість. Всі роутери Starlink активно його використовують, і, що ключове, його неможливо вимкнути у стандартних налаштуваннях.
Що саме він робить? І чому його не можна вимкнути? Це баг чи фіча?
Це абсолютно точно фіча, а не баг. Для SpaceX, яка керує гігантським сузір'ям із тисяч супутників і мільйонів терміналів, I P v шість – це необхідність для ефективного управління такою величезною мережею. Проблема в тому, що цей протокол дає набагато більше можливостей для ідентифікації та збору метаданих про пристрої в мережі, ніж старий I P v чотири. Мова не про перехоплення змісту вашого листування, ні. Мова про цифровий відбиток кожного пристрою, підключеного до роутера. В цивільному житті це не проблема, але в умовах бойових дій це створює неприпустимі ризики збору інформації про структуру мережі.
Отже, висновок тут Однозначний. І, я так розумію, не підлягає обговоренню. Не використовувати стандартні роутери в небезпечних зонах. Їх потрібно замінювати на спеціалізовані, більш захищені рішення, де є повний контроль над мережевими протоколами і радіовипромінюванням. До того ж, я бачу в статті важливе попередження. SpaceX з вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року взагалі впроваджує обмеження для терміналів із застарілим програмним забезпеченням. Тобто оновлюватися треба в будь-якому випадку. Це вже не просто рекомендація, а вимога для стабільної роботи.
Абсолютно вірно.
Що ж це все означає? Можливо, фінальна думка для роздумів така. Чи достатньо ми уваги приділяємо не лише функціональності наших пристроїв, але й їхній прихованій вразливості та цифровому сліду, який вони залишають? Адже в сучасному світі будь-яка технологія – це не просто інструмент, а й потенційний ризик, який треба знати і вміти контролювати.
Це ключове питання. І ця стаття на SkyLinker – чудова ілюстрація того, як важливо розбиратися в деталях. Бо знання – це не просто сила. В контексті, який ми обговорюємо, знання – це безпека. Розуміння, як правильно ідентифікувати свій термінал, які ризики несе його стандартна комплектація і як правильно його обслуговувати. Це може в прямому сенсі врятувати життя.
І варто нагадати, що набагато більше деталей, а також зручна інфографіка, яка зводить усі ці ідентифікатори У Т А, У Т Р та інші в одну зрозумілу таблицю, доступні в оригінальній публікації на сайті SkyLinker. Така систематизація інформації – це ж величезна робота.
Якщо тобі цікаві огляди, аналітика, подкасти та відеолекції від SkyLinker, просимо підтримати проект саме платною підпискою, котра набагато краще відповідає потребам такої освітньої діяльності, ніж звикли багатьом донати.
Твоя підтримка конвертується у прискорення створення та покращення навчальних матеріалів, освітніх подкастів та відеолекцій, котрі вже можна знайти на сторінках чи на YouTube-каналі SkyLinker. Тобто практично всі гроші прозоро та наочно конвертуються в те, що зараз найбільш потрібно захисникам України та фахівцям в інформацію та знання.